Що там цілить? Отак.
Знімай штани. Подожди, блін, не люблю.
Да ти вже там зовсім з мене не знімай.
Все нормально. Так хорошо.
Хорошо?
Да.
Ну все. Ой, може мені відвернутися?
На чотири. Та подожди, я ще буду тут довго налаштовуватись.
Ай. А.
От сюди будемо колоть. От сюди. От сюди.
Куди хочеш, туди й коли.
Я цілюсь. Я, мама, сама боюсь, ти що думала?
Та ладно, собі колола, Маші колола, вже й мені якось колиш.
Все одно кожен раз страшно. Що тут.
Віка, тобі треба було лікарем бути.
Ні.
Нет?
Я нормально на своєму місці.
Да.
Мені нутриціологія підходить більше.
Ага.
Темно вирощують. Так, кажу так.
<laughs> Ти шприци ще не набрала?
Ні, я ще не відверну.
<laughs> А я вже боюсь. Вона ще шприци набрала. Це треба було спочатку все це зробити, щоб я не чекала оцього, оцього ужаса всього.
Хай дезінфікується. Та ти зараз і не відчуєш нічого.
Да?
Конечно. Професій. Фахівець такий по уколам тобі тут робить. Опс. Чула цей звук?
Да. Надо, щоб воздух не попав.
Не волнуйся.
Вмієш?
Конечно.
Я відвернуся.
Ще за воздух це е, вен касається. В жопку не страшно навіть, якщо попаде.
Треба було спитати у стоматологів, що вони колять. Що ото на декілька днів забуваєш, що тебе щось боліло.
Отож вони ж тобі не признаються.
Не признаються, бачиш. Ай.
Ну от.
Ой, розпирає.
Я потихеньку.
Ефект розпирання неприємний. Ну, я як то этот Нікулін, чи ні, не Нікулін, Віцин, Моргунов, Моргунов. Ага. Ну, в общем, я думала, буде гірше. А так.
Все. Я вирішила не затягувати. Тепер треба отак розтерти, щоб розподілити.
І, і, і розслабитися, я поняла, то я то щось, мені здається, напряглась. У мене ж там мишиці кругом.
Да. Ну, пошло як по маслу.
Да. Да?
Да. Та, даже кровинки даже немає.
Бо в мишицю.
Да. Сейчас опять скажуть, високо там що. У нас там м'яз.
Да.
Да, потому що от сюди колоть, отут кістка, отут.
А тут ось, а тут ось, дивіться, я щас напрягу.
А отут якраз м'яз накачаний.
Там м'яз?
Ну, отут. <laughs>
Ні, я так не можу просто напрягать, потому що...
Не напрягайся.
Отак.
Да, отут воно. У нас, у нас отут м'ясо.
Ну, вот, да, то же самое там.
Глянь, навіть не цей. Все.
Все. Все. Я здоровый, крепкий, сильный.
Здоровий сильний крепкий. Да.
Да.
Ну, ладно, хай полежить, може що так. Ну, навіть у тебе там є кров?
<laughs> Я знаю. Эч. Э, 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 о, о, о.
Ну все. Будь здорова.
Дякую.
Готуємо суші. Варіант номер раз. Яйце знизу, потім сир, потім риба, потім огірок і авокадо. Зараз спробую згортати. Так, розлазиться листочок. Не мішай. У мене тут все під контролем. Після слів розлазиться листочок, яка сказала, в мене все під контролем. Рибка. Рибки багато кладемо, а не так, як зазвичай. Огірочок, авокадо. Це бомба, ракета, скажіть. Так, тримаємося в купці.
Да.
Каже, а різати не будемо? Не будемо. Оцей бери. Отак прям береш його.
Такі роляка, як з'їсиш і сразу спать ляжеш.
Отак от собі ставиш. Артема не знімаю, бо він без футболки, бо дуже жарко, а я в футболці. І да, я так от хопа.
Угу.
Блін.
Добре.
У нас мало світла, не фокусується фотик.
То добав.
Смачно?
Да.
У нас вимкнули світло. Ми тут трошки економимо. Каже, да, да? Не гімно?
Не. Очень не гімно. Бля. Тільки розвалився мене трохи.
Нічого. Ммм. Тютелька в тютельку. Ти два огірка різав?
Да.
Два огірка, двісті п'ятдесят грам рибки.
П'ять листочків норі. Омлет з чотирьох яєць я зробила. Ну і сира пішло нормально. Ота пачечка, я там ще в таку авокадо, огірок.
Авокадо ще ж є.
Один авокадо і два огірочка сюди пішло. Геть, клас, спробуйте.
Так а якщо їх заморозити? В морозилку.
Mm. Та ні, листя ці розкиснуть, вони ж намокнуть, коли замерзнуть.
Не розкисне, це став, нічого їм не буде. Я завтра все з'їм. Так що всі не їж. Ага, фіг ти його розріжеш.
Ладно, всім смачного. Вже наступний день. Ох, і сьогодні ніч була. Це у нас шахед літав прямо біля будинку, десь над Дніпром. За ним літак ганявся. Ми всю ніч не спали, по-перше, через те, що було дуже спекотно спочатку, а потім дуже страшно. Кондьор не працював, бо світла півночі немає, шахед літає, щось зривається там десь, гупає. Трындець. А я тут до вас ще вийшла порахувати, скільки коштують такі роли, як я вчора робила. Давайте з вами порахуємо. Дві упаковочки сиру по двісті грам, тобто десь чотириста грам сиру на п'ять ролів. Я купувала сир по сімдесят шість гривень. Ну, взагалі-то він зазвичай дорожчий, ну я рахую свої ціни. сімдесят шість умножити на два, сто п'ятдесят два. Далі, листочки норі я купила в А Т Б шістдесят вісім гривень, плюс шістдесят вісім. Зазвичай вони в магазинах дорожчі, там сто п'ятдесят гривень. Ну, в общем, в А Т Б і смачні, і дешевші. п'ять штук в одному цьому. Ну, в общем, три яйця я додавати не буду в розрахунок, але давайте порахуємо рибу. Там пішло у мене риби на ціні, я купила сто вісімдесят п'ять гривень, плюс сто вісімдесят п'ять, плюс авокадо один сорок чотири гривні, чотириста сорок дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят гривень, п'ять ролів обійшлися. І ми їх не з'їли. Артем з'їв півтора, і я півтора. <laughs> І зранку сьогодні доїдала і він один, і я один. чотириста сорок дев'ять гривень без рису, дуже смачнюче. Клас! Рецепт супер. І ще бігом розказую вам. Ех, ладно, розкажу в наступному влозі. Я боюсь, що не додивляться частина людей до кінця. А це дуже корисна інформація. Як зробити так, щоб смітник не воняв. Влітку дуже часто виношу кожен день, краще два рази в день виносити сміття, бо через спеку воно завонюється. Хочете узнати, що я зробила? Чотири дня вже не виношу.
Ладно, хто дивився, розказує, гірчиця. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що гірчицею можна намазати кришку з томатною пастою, і томатна паста не буде пліснявити. Те саме я взяла і зробила з сміттєвим баком. Я просто кришку оцю зсередини намазала, на пальці видавала гірчицю і намазала отак от. І те, що залишилось на пальцях, потикала отак по пакету всередині. Ну, чистий пакет сміттєвий, по боках і там на дні. Тик-тик-тик-тик-тик, і на кришки розмазала. Трошки, тоненький слой. Четвертий день сміття не воняє, коли я кожного дня виносила сміття, і кожного дня воно у мене дуже сильно, ну, я виносила його ввечері, ставлю чистий пакет, зранку, ну, ввечері щось там з... Та що я вам розказую, ви і так знаєте. У вас те саме. <laughs> Так що спробуйте такий лайфхак. Все, швиденько демонтую цей вложик і виставляю вам прямо зараз. Підписуйтесь, ставте лайк за цей лайфхак і за рецепт.